Вітаю! Невеличкий вступ, якими б не були ваші стратегії, для реалізації будь-якої стратегії необхідні ресурси. Що б не привело вас до нинішнього моменту, коли ви вирішили вивчити ідеї, що містяться в цих відео, можна припустити, що ви або перебуваєте в пошуку відповідей, або хочете щось змінити. Тож декілька слів, що стосовно змін, як зазвичай відбуваються. Ну, дві причини для початку змін. Перше – це відчай. Тобто, по суті, що таке відчай? Це кінцевий результат такої занедбаності, що накопичувалась протягом там багатьох місяців або навіть років. І коли вже настає межа, тоді ми відчуваємо таку гостру необхідність негайно знаходити розв'язання проблем, що накопичились в нас. Але і в цій течії є такі свої підводні камені, які гальмують або там садять на мілину. У нас в гештальт-підході є така парадоксальна теорія змін. Якщо коротко, вона полягає в тому, що зміни справжні відбуваються тоді, коли людина стає тим, ким вона є насправді, а не тоді, коли вона намагається бути тим, ким вона не є в дійсності. У клінічній практиці психотерапевта завжди видно цей внутрішній конфлікт. Людина метушиться між тим, ким вона має бути, і тим, як вона думає, що вона є. Але ж для того, щоб щось змінювати, потрібно, по-перше, визнати те, що є насправді, або там чого нема. Прикладів навколо маса, там для того, щоб порозумнішати, потрібно зізнатися, що я там чогось не розумію, не знаю, тоді хоча б є шанс, перспектива, там щось дізнатися, запитатися. Для того, щоб стати сильнішим, необхідно якусь свою слабкість визнати насамперед. Там в мене чогось немає не тому, що там грошей не вистачає на старт, або нема там зв'язків потрібних. В мене грошей недостатньо, бо я не маю деяких навичок, за допомогою котрих я би зміг там легше і більше заробляти, або знайомитись з потрібними людьми. Ну, або таке класичне, коли я переїду, там, віддалюсь від батьківської родини, тоді там я стану самостійним. Ні. Коли я розвину свою автономію, тоді переїзд стане природним явищем. Тобто спочатку індивідуація, потім вже сепарація, про яку так багато говорять. Ілюстрацію з клінічної практики тут не можу собі дозволити, не дозволяють правила конфіденційності, але зможу там наводити особисті приклади. Там, наприклад, в мене є достатня кількість досвіду читання лекцій студентам, я з 2009 року викладаю, але досвіду зйомкою на камеру там, без глядачів взагалі ніколи не було. А є суттєва різниця, коли немає там зворотнього зв'язку, хоч би візуального. Тобто довелось зіштовхнутися зі своєю пейрофобією. Ну, для початку ж її треба було визначитись, щоб рухатись далі. І так, психологи теж мають різні складнощі, бо світ складний, тобто важливо не те, щоб їх не було, це нереально взагалі, важливо те, як рухатись, враховуючи те, що є.
Тобто, щоб кудись потрапити, потрібно зрозуміти, з якої точки брати квиток. Тобто, часто це велика терапевтична робота, можна довго запитувати людину, що ти хочеш, а можна звернути увагу на те, що вона реально робить. Тобто людина каже, що їй там часу не вистачає, але якщо там порахувати за годинами серіали, які вона передивилась, то вже буде очевидно, що мова йде зовсім не про час. Але визнання цією відмінністю між декларованими і втілюваними цінностями зазвичай викликає такий великий опір, супротив. Зазвичай в наших навчальних програмах це одна з перших тем, що ми розбираємо. А друга причина, яка спонукає щось змінювати в житті, це натхнення. Тобто я дуже сподіваюся, що це саме ваша відправна точка. Благо, що джерел натхнення багато, та важливо розуміти, які самі підходять там вам. Якими б не були ваші цілі, на даний момент намагаєтесь ви побороти відчай там, чи шукаєте натхнення, я прошу вашої безроздільної уваги переглянути ці відео до кінця. А зрештою, про наше життя судитимуть не за тими справами, які ми там починали, але за тими, які ми довели до успішного завершення. Так, і це маніпуляція. З особливою ретельністю й увагою я спробував зібрати низку ідей, на які спираються психотерапевти у своїй роботі. Ну, чому я говорю про це і чому саме я? З 2006 року я веду приватну практику, я це бачу щодня. Це не гола теорія, це осмислення порядку, а скоріше й понад там 10 тисяч годин, ну вдумайтесь. Психотерапії в закритому кабінеті. Плюс з 2009 року я займаюся підготовкою приватно практикуючих психотерапевтів. Ці ідеї та положення підтверджувалися багатьма навчальними групами. Це реально працює, тому ми продовжуємо цим займатися. Однак і вам потрібно буде затратити якусь кількість там уваги на те, щоб серйозно розглянути напрямок вашого життя, ваші життєві стратегії, як слід усвідомити наявні у вас ресурси. Тож гарного вам перегляду!